Чи дотримують росіяни оголошеного Путіним триденного перемир'я на північних кордонах? Дізнаємося від Вадима Мисника, речника оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ». Пане Вадиме, вітаю вас. Слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Пане Вадиме, розкажіть, яка оперативна ситуація в зоні відповідальності ОТУ «Сіверськ»?
Оперативна ситуація на прикордонні – це Чернігівська частина Сумської і частина Харківської області в зоні відповідальності нашого угруповання цілком контрольована нашими силами оборони. Підрозділи виконують поставлені задачі. Ми другу добу спостерігаємо е, значне зменшення активності ворога щодо обстрілів, але е, таку ситуацію ми раніше спостерігали. Е, тобто вони то збільшують кілька е, діб обстріли, потім зменшують. Це е, різні причини на це, і то, що е, ми вживаємо заходи і даємо відсічі ударів відповідних, і також ось другу добу. Але ж щодо оголошення їхнього перемир'я, можна сказати, що вони вже вночі і зранку наносили авіаудари, зокрема по прикордонню Сумщини керованими авіабомбами. На жаль, є загибла і поранені цивільні особи. Тобто тактика терористичних обстрілів з боку Росії, вона продовжується.
Пане Вадиме, щодо Сумської області, за даними DeepState, вже певний час сірою зоною позначена територія чотирьох населених пунктів прикордоння Сумщини. Та частина Сумщини, за яку відповідає ОТУ «Сіверськ», яка там ситуація?
Так, є певні е, ділянки прикордоння, е, які е, система оборони наша побудована таким чином, з урахуванням рельєфних особливостей, е, розташуванням населених пунктів. Тож ефективність оборони досить висока, наші підрозділи в готовності, засоби, засоби оборони у нас вистачає. Тож ми не даємо ворогу накопичуватися, висуватися до прикордоння. Якось вони намагаються збільшувати саме райони ведення активних бойових дій, але ми наносимо ударів, максимально їх знищуємо, і у ворога не вдається це робити.
А чи намагаються заходити ворожі Д Р Г на ділянках прикордоння, які в підпорядкуванні ОТУ «Сіверськ»?
Так, і на Чернігівщині, так і на Сумщині зберігається загроза застосування ворогом саме Д Р Г.
Також у нас відповідні і резерви протидиверсійні, підрозділи підготовлені, достатньо технічних засобів і повітряної розвідки, і інших для того, щоб своєчасно виявляти. Ми фіксуємо, і останні дні такі спроби були, і наприкінці квітня, на початку травня, але ми відбиваємо удар або знищуємо ворога на підходах.
А чи великі ці групи ворожі?
Диверсійні групи, тактика вони теж змінюють періодично. Зараз вже є урахування те, що зеленка пішла так звана, також починаються сезонні розливи, тут багато дрібних річок, водойомів, болотіста місцевість, тож ворог намагається такі умови використовувати. Але ж це щодо професійних таких спецпідрозділів, вони можуть бути різної кількості. Ну, в принципі, ми фіксуємо від кількох осіб до, там, до дванадцяти-п'ятнадцяти може бути в відповідності від виконуємо завдання. Але ж, крім цього, здебільшого вони застосовують просто малі групи піхоти з метою такої розвідки боєм, щоб перевірити нашу оборону, наші укріплення, які мінування, які у нас тут стоять на прикордонні. Тож завдання різні бувають. Від цього і кількість саме особового складу, який застосовується, вона коливається від цього.
Пане Вадиме, а чи вбачаєте ви зараз ознаки формування ворогом нового угруповання для удару, приміром?
Присутність військова у ворога вздовж всього кордону. Ми дуже ретельно слідкуємо, наша розвідка дає дані постійно про їхні пересування або ротації. Нових потужних угруповань для здійснення масштабних наступів ми не вбачаємо. Найбільша концентрація – це, як відомо, саме на території Курської області, це Сумський напрямок.
Пане Вадиме, маю ще таке питання. Восени в Білорусі, ми знаємо, пройдуть спільні військові навчання з Росією «Запад двадцять двадцять п'ять». Які небезпеки може це нести? Адже ми пам'ятаємо такі схожі навчання, які відбулися в двадцять першому році.
Ну, до осени ще, ще далеко, але ж е, чимало інших було перевірок бойової готовності на білоруському кордоні. Тож ми враховуємо всі ці фактори, і якщо е, буде пере-, ворог перекидувати якісь російські підрозділи саме на територію Білорусі, ми будемо це моніторити і вживати відповідних заходів. Тобто досвід початку повномасштабного вторгнення ми врахуємо обов'язково. Ми знаємо і, і напрямки, і, от, як я казав, особливості нашого регіону, то що все це враховується в побудові системи оборони і, і відповідно вживаємо заходів на.
Пане Вадиме, я вам дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру, за цю розмову і за вашу службу. Я нагадаю глядачам, що з нами на зв'язку був Вадим Мисник, речник оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ». Дякую.